Накипіло з Кирилом Лукашем.
Мені страшенно подобається говорити про цю студію. Я страшенно люблю її керівника. Мені дуже подобається те, як там все влаштовано і для чого передусім. І говорю я про нашу прекрасну і славетну дитячу студію художню, яка називається Aza Nizi Maza. До речі, якщо хтось не розуміє назву цю, слухайте, по-перше, наші подкасти з Колею Коломійцевим, Коломійцем, з яким ми розмовляли неодноразово в цій студії, де ми розшифровували це, і що в цій дитячій назві ніби зашифроване насправді аніма, тобто душа. І ось черговий привід нам поговорити про неї, але уявіть собі, не з Миколою. <laughs> Сьогодні в мене на зв'язку буде людина, яка зараз організовує дуже цікавий проєкт з дітьми з цієї школи, ну і, власне кажучи, з, в принципі, з художньої студії. Звуть цю людину Юліан Улибін, і це режисер, документаліст, засновник I'm Ukrainian, і я дуже радий з ним познайомитися і радий, що він у нас є на зв'язку. Юліане, добрий день.
Вітаю. Чутно мене?
Да, чутно, і я радий, що у нас чутно. Бачу, що ви в автівці, і, до речі кажучи, знаю навіть, чому ви в автівці і з чим займаєтесь зараз в Києві. Бо ви саме зі столиці України виходите з нами на зв'язок. І насправді це пов'язано з тим, що, про що ми будемо говорити. Отже, давайте так, як моя бабуся казала, від Адаму, тобто від <laughs> самого початку. Історія ваша знайомства зі студією Aza Nizi Maza, ну і як виникла ідея поділитися їхньою творчістю з європейцями, а в даному випадку ми говоримо про те, що виставки Aza Nizi Maza з таким перегуком з Харковом відбудуться от буквально днями в Празькому і в берлінському метро. Як, як у вас це все вийшло? Як у вас все це склалося і прийшла така ідея?
Насправді ми завжди займаємося пошуком проєктів для документального кіно і займаємося цим уже дуже давно. Війна просто змінила трошки профіль, бо раніше ми знімали про творчих, талановитих і невідомих людей, а потім війна внесла свої корективи, і ми почали більше знімати про війну і той вплив, який вона а, дає на нас, як вона взагалі впливає на Україну.
І якраз ми закінчили знімати серіал «Діти бомбосховищ», це про дітей війни. І мої голландські колеги позвонили мені, кажуть, ти ж з дітьми зараз працюєш? Кажу, так. А чому ти не зняв досі нічого про Aza Nizi Maza?
Угу.
Я кажу, стоп, чекайте, а можна трошки більш детальніше. І мені голландці розповіли саме про цю студію, голландський фотограф, наша дівчинка з України, яка виїхала, теж вона продюсує там. І вона каже, дивися, ми тобі зараз кинемо посилання на їхні роботи, і давай щось разом зробимо якусь колабу, наші голландці хочуть підтримати, хочуть, щоб дітки приїхали в Голландію. І я коли занурився в тему, ну, я був шокований відверто. Тобто, по-перше, я не, не повірив, що це діти малюють. Це був перший шок. По-друге, взагалі Микола непроста людина, він в своєму світі за- закритий і він цей світ нікого не пускає. Треба пройти досить довгий шлях від людини з, з якби, зовнішнього світу до людини, з якою, які почнуть довіряти, з якою почнуть спілкуватися. Микола справді дуже зайнятий, ну, тому що діти забирають у нього дев'яносто відсотків його часу. І я на початку цього не розумів. Я завжди був, в мене було так, о, ми приходимо, він нам всі двері відкривають і все починається.
<laughs> Ну да, <laughs> це не про Aza Nizi Maza.
Це було не так. Це було дуже такий, скажімо так, на, на, на старті це був кропіткий вхід в зідзвони, в розмови. Ми були в графіку двадцять шостій, тридцять п'ятій. Мене це трошки дратувало, але я не знаю, набрався того терпіння, я відчував, що щось, що щось має бути гарне. І по факту, коли ми вже почали спілкуватися, ми вирішили, що хочемо це перетворити в якийсь проєкт, але я ще не усвідомлював всіх масштабів. Я ще не був в студії, я ще не був в передмісті, я ще не відчув цього харків, харківського вайбу військового, ну, під час військ, воєн, під час війни. Тобто я був в різних містах, але якраз Харків чогось мене не жалував. І ми придумали, що ми не проїдемо з простими руками, і мій товариш Дмитро Марцеленко, він військовий ракетчик, він каже, слухай, давай ми їм принтер подаримо, і щоб вони з пустими руками не приходили. І от ми собі придумали, що у нас як мінімум буде для нашого порталу I am Ukrainian невеличкий сюжет про те, як ми поїхали в Харків, зробили добре діло, подарували дітям принтер для того, щоб вони могли друкувати свої роботи. І для мене, в принципі, ця історія мала би десь мати логічне завершення. Але я навіть не, не уявляв, що коли я приїду в Харків, потраплю в це підземелля, що, ну, все стане зовсім інакше. Тому що вже була мова не про принтер, вже була мова ні про що. Ну, тобто все, все закінчилося. Тобто мене повністю ситуація обнулила, я на три дні сів мовчки в куток і просто спостерігав, тому що я в такому місці опинився вперше в житті, це по-перше. А по-друге, я навіть не міг уявити, що таке місце взагалі можливе. Я не кажу, що це можливо в Україні.
Угу.
Тут нема мови про те, що це ми маємо щось унікальне. Це світ має щось унікальне. Як це Микола створив, як він створив цей підземний всесвіт, в якому, ну, це фактично сад. Знаєте, Олександр Філоненко, у нього була дуже хороша лекція про сади. Він, до речі, надихнув мене на цю тематику, про те, що чи варто взагалі вирощувати сади під час війни. І от тут так склалося, що з одного боку я слухаю лекцію Олександра Філоненка, а з другої сторони я потрапляю в Харків, з третьої я потрапляю в той сад, який треба ж зберегти, щоб він проріс. І я якраз в той день потрапив на групу дітей, особливих дітей, так? Там, там був і хлопчик Даун, і двоє діточок з, з спектром аутичним. І деякі з них взагалі не спілкувалися. Тобто у них не було, у них єдина мова спілкування з цим світом – це мова фарб. І я, я просто з камерою залип, тому що я усвідомлював, що ця дитина, от вона, вона не зможе тобі пояснити, що вона малює. Вона малює щось надзвичайно важливе для неї. Тут, як кажуть, художник вже при житті все сказав. І я залип на цьому всьому ділі повністю. І, мабуть, в той момент і прийшла ідея, що це має бути щось більше, ніж просто маленький сюжет, якась така історія про щось, ну, невеличке. І так, тоді десь це було рів, рівно рік тому назад, рівно в цей самий час ми були вперше і подумали, що а чому б нам не зробити щось більше? От, <clears throat> з цього все почало.
Ну, це е, дуже е, щира історія, насправді, і е, мені тут тіш, тішить мене те, що у вас все ж таки вийшло зайти і е, умовно, та не умовно, а заслужити ту довіру, е, яку потрібна для того, щоб в цей світ зайти, бо е, це дійсно так. І Микола дуже ретельно вибирає, яким чином будувати ці комунікації, контакти, тому що, ну, зазвичай широкий загал контактує через виставки. До речі, друзі, зараз є робота Aza Nizi Maza в артерії. Приходьте, дивіться обов'язково на всіх подіях, коли ви туди до наших друзів приходите, витратьте там хвилин десять-дванадцять на те, щоб розглядати ці картини. А, а ось отак от всередину зайти, це направду не, не, не дуже просто. А давайте поговоримо зараз про той сам, саму суть проєкту, який зараз буде. От, зокрема, ви зараз займаєтеся в Києві документами для того, щоб дітки змогли виїхати за кордон. І що це буде, окрім виставок? Я так розумію, що буде якась така, ну, певна ну, не тільки виставка, не тільки відкриття, хоча і це дуже цікаво, тому що е, цей перегук з тим Харковом весни, як каже Олег Михайлов, дуже дивної весни, коли з неба почали падати е, каміння, да, е, і коли всі зайшли, ну, багато хто зайшов в метро, і там е, Коля знайшов цих дітей, <laughs> бо Коля всюди знайде е, е, дітей, і е, розмалював історичний музей, і це стало таким е, відомим фактом по всьому світові.
Каміння.
Е, от, і, власне кажучи, цей перегук з е, празьким, берлінським метрополітенами, це дуже цікаво, тому що як воно буде в мирній країні е, працювати, як це все буде відбуватися, це от, ну, поспостерігати за цим направду цікаво. Але окрім цього, це ж буде ще щось.
Я розповім. Спробую досить так системно і коротко. Коли ми зрозуміли, що це буде щось більше, ми собі сказали, нехай це буде фільм. Але художнє, ну, документальне любе кіно, взагалі любе кіно, яке має свою історію, вона має рухати історію вперед, і вона має давати виклики, герой має їх подолати, ну і приходити до свого фіналу. У нас викликів, крім того, що ми знаходилися під землею, і це саме безпечне місце в Харкові, ця студія, більше жодних викликів не було. І ми почали шукати ці виклики. При тому всьому паралельно ми приїжджали, ми зняли весь підземний Харків, ми були на ляльковій виставі про жирафчика Монса, тому що вона теж дуже гарно вписується в, в, в нашу історію. Тобто ми почали розсвітлювати тему садів. І в якийсь момент мій, мій колега, мій партнер Олексій Макухін, він каже, нам потрібна якась велика ідея, тому що ми тут уже в Харкові все зняли, ми бачимо, що сад квіте, ми бачимо, що все чудово виходить, а великої ідеї нема. І так в розмові просто такий був брейншторм, я, Микола, Олексій. З'явилася історія з тим, що сама велика подія потужна, яка для студії стала такою ключовою, це була саме виставка в харківському метро. Це той момент, коли Микола з'явився в метрополітені, об'єднав всіх харківських дітей, які були внизу, і вони почали щось знім... ліпити, малювати, а потім це перетворилося в те, що знають всі харків'яни. І коли я побачив ці роботи, які навіть і зараз висять а, на станції метрополітену, я кажу, слухайте, а давайте ми зробимо метро таким порталом, порталом у інший світ. Адже метрополітенів дуже багато в світі, мало того, ми єдина країна, яка використовує метрополітен як бомбосховище. Всі ж інші його використовують за прямим значенням, як транспортну розв'язку або вокзал. Ну, Микола тоді сказав, це, мені здається, над, надвелика ідея, ми чи зможемо. А потім сам перезвонив і сказав, а скільки треба робіт намалювати? І ми зрозуміли, що це має бути той самий формат, ті ж самі колони, ми маємо бути дуже близькими до того, що зробили в Харкові.
І ми почали запитувати, ми звернулися до Міністерства зовнішніх справ, допомогти нам з тим, де це можна було провести. Одночасно ми почали шукати фінансування, і до нас одразу долучилися ю ес ей ай ді, які такі великі молодці вже не першу з наших програм вони підтримують і не перший з проєктів, ми їм за це дуже вдячні. Потім випадково абсолютно з'явився фонд «Якщо не зараз, то коли?», і відразу за ними з'явилася, ем, зараз вам скажу, Нова, Нова Україна, Нова Україна. Вони просто в якийсь момент сказали, ми хочемо до вас долучитися, тому що у вас прекрасний проєкт. Ви нам давайте все поселення, і ми вам допоможемо. І коли ми зрозуміли, що у нас є все, абсолютно, і гроші, і зв'язки, і, ну, якби Микола вже малює, ми вирішили, що треба поставити камеру у них в студії, щоб спостерігати за цією творчістю. І Микола вже два чи три місяці ми вели з нього студії стріми, і ми бачили, як народжуються ці картини. І тоді е, це почали бачити і чехи, і німці, тому що у нас спочатку жодне з метро не, ну, якби не підтверджувалося. Для німців це взагалі були якісь американські горки, вони казали, це неможливо, метро, виставка, ні, ніколи.
<laughs>
Але, ви знаєте, саме роботи дітей, ці стріми, те, що вони бачили, що ми не зупиняємося, тобто нам кажуть ні, а ми малюємо. <laughs> І це ці картини, вони ж величезні, два тридцять на метр сімдесят, ну уявіть просто собі масштаб цієї картини. І е, <clears throat> німці в якийсь момент сказали, ні, ми, ми, ми не будемо, ну, у нас, ми, нам здається, що це занадто масштабно для нас.
Ну так.
А чехи нам сказали, боже мій, ну якщо німці ні, то ми, ми швиденько з вами це все зробимо. І так вийшло, що у нас по факту ми робимо це і в Чехії, і в Німеччині.
<laughs>
Я не знаю, чи це спрацювала внутрішня якась конкуренція, коли одні сказали ні, а інші так. Але ми справді восьмого вирушаємо з Харкова на потязі, доїжджаємо до Ужгороду, там нам допомагає Закарпатська ОДА, ми трошки погуляємо по місту, покажемо дітям мирний Ужгород, тому що Ужгород хоч під час війни, але це така, я не знаю, гавань спокою, гавань тиші. І для наших харківських дітей, я думаю, це буде досить дивне відчуття, тому що більшість цих дітей, яких ми веземо, вони не виїжджали навіть за межі Харкова. Ну, а далі нас чекає подорож о, до Чехії. В Празі у нас буде виставка, розпочнеться в о треть, о, ні, о першій годині дня. Е, у, до цього часу станція метро вже буде обклеєна. Е, Народні Тріда, так станція називається, Народна Тріда. І ми е, фактично будемо використовувати цю станцію як е, рекламу для головної виставки, яка пройде в галереї головного міста Праги. Це національна їхня галерея.
де будуть висіти оригінали робіт, тому що навіть при всьому нашому бажанні чехи пішли методом правильного експоцентру, сказали, давайте, ви хочете і метро, в метро не питання, зробимо самі масштабні банери, які ми колись робили, і це будуть роботи в оригіналі, але звідти ми всіх відправимо в нашу галерею, тому що такі твори мистецтва буде шкода, якщо з ними щось станеться. Тому тринадцятого всіх, хто має знайомих або друзів, або родичів в Празі, запрошуємо тринадцятого грудня до станції метрополітену, а о шістнадцятій нуль нуль почнеться відкриття виставки уже в галереї головного міста. Ну і після Праги ми відправимося до Берліну. Я постараюся на I am Ukrainian вести якийсь, якийсь маленький щоденник, робити якісь відеосторіси, відеорілси, щоб за нами слідкували. З вами буду ділитися. Злегко, сподіваюся, якщо у нас вийде, ми з вами зізвонимося і поспостерігаємо за нашими дітьми. Але хочу, резю-, ну, під, резюмовуючи це все, що я до цього виклав, скажу вам, що такого кайфа, такого відчуття щастя, як от зараз, під час цього проєкту, я ніколи не відчував в житті. Тобто ми справді щось народили, ну, ми, ми скажімо так, Aza Nizi Maza справді народила щось неймовірне, а ми є тими очима, які це все знімуть і вам покажуть.
Юліане, це дуже класні слова, що ви зараз говорите, і е, мені воно дуже сильно відгукується. Я навіть думаю, що це е, якось мало ось так саме скластися, щоб ця вся історія відбувалася от зараз, в грудні, е, коли ми від тридцятого листопада, від суботи вже перебуваємо в цій порі, які в Україні називаються зимові святки. А це чарівні е, часи. І попри все, вони мають бути чарівними. І ці чудеса, вони мають е, ставатися. І я просто, ну, уявив, ну, до мурах в мене проходить, що ці діти зараз поїдуть е, і побачать цю тиху гавань Ужгород, побачать е, Прагу, одну з най, най, найкрасивіших місць взагалі в Європі. Потім побачать е, класний е, для їх художніх очей ще й, мабуть, цікавий Берлін. І вся ця, вся, вся ця мандрівка, вона дійсно туди, <laughs> як, можливо, це не чудо, але воно наближається до чуда. І будемо обов'язково слідкувати за вами, і будемо обов'язково дивитися. І, і дійсно хотілося б, звичайно, в якийсь із ваших моментів ще раз зідзвонитися, зробити таке включення. Тим паче, що ми пишемо на YouTube, і ми б побачили і самих дітей, і як вони там почуваються в Європі, і як у них там справи, як вони живуть, як вони сприймають цю всю історію. А вони, от про те, що ви кажете, що таким щасливим ніколи не були, якщо так спростити, то Ця, це ось цей дотик до якогось такого чистого майбутнього, до дуже потужної історії. Бо у Колі є хороша фраза, я її страшенно люблю, я її повторюю навіть, можливо, за, за часто, але вона звучить так: якщо у нас є розмова про майбутнє і вона не стосується дітей, то це не розмова про майбутнє. Тому мені це страшенно подобається, і ви ось так от долучилися до, до цієї історії, і е, дійсно тільки можу побажати їй успіху з одного боку, а з іншого боку е, продовження цього неймовірного кайфу, доторку до е, нашого майбутнього. Дякую, Юліан.
І вам навзаєм.
Я нагадаю, що у нас на зв'язку був Юліан Улибін, режисер, документаліст, автор проєкту I am Ukrainian, і ми будемо слідкувати за його пригодою з харківською студією Aza Nizi Maza. Це хороша і світла пригода. А ми послухаємо з вами щас, зараз в нашій музичній паузі хорошу і світлу композицію «Сніг» від Мар'яна Пирога, «Пиріг і батіг». Це Свідзинський, дуже класний текст і дуже красива музика для того, щоб ми могли перемикнутися на іншу, другу тему нашої сьогоднішньої з вами програми. Поїхали.